Слава Ісусу Христу, дорогі підписники та гості каналу. Всіх вас благословляю і бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословення на кожен день вашого життя. Во ім'я Ісуса Христа, будьте благословені, будьте щасливі, і нехай Господь вас береже, де ви зараз не знаходились, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити е, знову на таку тему, як Вавилонська блудниця, що Вавилонська блудниця – це є релігія світова, яка сфокусована більше на обрядах, на ритуалах, на іконошануваннях, но не як на Слові Божому, що для них в першу чергу це є якийсь матеріалізм, якесь здання з кирпича і цемента. Но Ісус Христос, Він фокусував, що істинні поклонники Богу будуть поклонятися в дусі і в істині. І таких Бог шукає собі поклонників. І тому <clears throat> наш погляд не повинен бути сфокусований на якихось зданнях, на кирпичах, на якихось традиціях, ритуалах та іконошануваннях. А саме на Слові Божому, а саме на покаянні та погруженні в Слово Боже. Оскільки це є найбільше, найбільше те, що цікавить Бога, щоби ми наслідували життя вічне. Ось і допомогли іншим приобрести це спасіння. Ось, і коли Ісус Христос через апостола Івана Богослова давав откровення, то апостол Іван Богослов, він дивився удивленням якби великим, що він бачив, що ця вавилонська блудниця, вона заігрувала з царями земними, і що вона з ними блудила. <clears throat> Ось, і це все каже, що релігія, вона завжди була сфокусована на цьому світі, що вона завжди була сфокусована навіть на гріху, щоби тільки догодити цьому світу. Ось, і Бог буде судити цю вавилонську блудницю, і навіть Ісус Христос сказав, що вийде народ мій із неї, щоби не брати участі в, у гріхах її. Ось, тому церква, вона має бути в людях, що церква має бути така, яка була за часів апостолів. Ось, тому зараз важливо повернутися до Слова Божого, повернутися до Біблії, почати вивчати і втілювати те Слово Боже в життя і виконувати волю Божу. Ось, амінь. І повне відео на цю тему подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео я залишу в дописі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Времени, когда происходит уже тогда разрушение опять Иерусалима и, само собой, храма.
Тот, который был в Иерусалиме. Тем самым Бог показывает, что не главное просто эти кирпичи, но главное действительно живые камни. Вот в чем суть, что очень часто кирпичи просто, они превращаются в Вавилон. Они сфокусированы на этой обрядовости, на роскоши и так далее, на чем угодно, только не на Слове Божьем. И поэтому, когда была показана вся эта картина, Иоанн мог это видеть, и он дивился, так вот этот Вавилон во всей своей красе, и кто такой этот Вавилон через всю историю человечества, потому что религия, она всегда была, и она всегда дурманила мозги людям, именно религия, для того, чтобы пользоваться, использоваться властью и так далее. Всегда она совокуплялась с царями. Поэтому это часто даже в гербах используются цари и религия. Вот и все, то, что нам нужно э, понять. Когда действительно это все превращается просто в Вавилон, то Бог, он ставит точку, и Бога как бы это не интересует. Поэтому что мы можем видеть, когда Иисус проповедовал тоже женщине в Самарии, и она говорит, а где же поклоняться, у нас на горе или в Иерусалиме, у вас, как вы там поклоняетесь? Что Иисус ей говорит? Не у вас, не в Иерусалиме, но настало время уже. Истинные поклонники будут поклоняться в духе и в истине. И таких поклонников Отец ищет себе. Что значит в духе и в истине? Истина Иисус, поэтому это только следовать за Иисусом и за Словом Божьим. И точно так же дух — это рождение, родиться надо от Бога, другого варианта нету, и слушать Духа. А Дух написал нам Библию. У нас есть вся Библия написана Духом. Поэтому мы можем проверять свой дух. Мы водимся духом Вавилона, духом этого мира мы водимся действительно, или мы водимся Духом Божьим. Поэтому акцент весь ставится на что? На Слово Божье.